Сьогодні ми зануримося у світ краси та стилю, щоб дізнатися найактуальніші тренди у зачісок. Ми знаходимося в місці, де створюється краса. Вітаю вас!
Добрий день.
Рада вас бачити. У нас сьогодні дуже гарна тема – актуальні тренди зачісок. Отже, які зараз тренди на зачіски?
Зараз у нас актуальні натуральні легкі текстури, легенькі хвилі, високі гладкі хвости, з таким гладким чесом. І дуже, як завжди, у нас актуальні це пучки. Низькі пучки, тільки зараз вони вже більш актуальні, такі гладенькі, невеличкі, таке все більш таке натуральне і природне. Уже на задній план відійшли оці всі великі пучки, великі об'єми, це вже зараз не актуально.
Угу. А яка найпоширеніша зачіска, яку просять вас робити ваші клієнти?
Зараз саме актуальне це таке, що, мабуть, процентів 80 це хвилі. Це голлівудська хвиля може бути, також вона може бути і більш об'ємна, і більш гладенька, і всі різноманітні локони. Пляжні текстури дуже зараз в тренді. Я вже і не пам'ятаю, коли я робила пучки. <laughs> Зараз у нас все локони, локони, локони.
А якщо це наречена?
Також дуже, в цьому році майже дуже багато робили локони. Зараз вже не бояться локонів. Раніше, коли я починала, локони боялися і наречені.
До речі, коли ви починали?
У 2014 році я почала працювати.
Угу, це ви вже 11 рік працюєте.
Так, так. Раніше боялись локонів, тому що і сира погода, і вони розвалювалися часто. А зараз у нас такі вже є стайлінги, всякі спреї, ущільнювачі, і термозахист вже не такі лаки, що вже ми локонів не боїмося, що вони розваляться, розпадуться, вони вже більш стійкі, все вже гаразд з ними.
А от як ви вважаєте, чи варто слідувати трендам, якщо вони взагалі не підходять до типу обличчя?
Дивіться, тренди – це натхнення, але не завжди вони підходять нам під нашу зовнішність, під наші риси обличчя. Тому я вважаю, що не слід сліпо слідувати моді, а краще ці тренди можна вписувати в якісь елементи зачіски, тому що зачіска, вона повинна підчеркувати наші ну, наше обличчя, а не бути таким, ну, окремо від нас.
Угу. Тобто акцентною вона не повинна бути, а навпаки, вона повинна гармонійно зливатися так, з нашим типажом.
Так. Вписуватися з нами, да.
Як обрати зачіску для особливих подій? Я знаю, що кожна жінка ретельно готується до таких заходів і продумує свій образ від ніг до голови. Які ваші рекомендації?
Тут головне, треба вважати на концепцію заходу, на свій образ, в чому ви будете вдягнені, тому що зачіска, макіяж і одяг повинні, ну, бути гармонійними між собою, щоб це не було окремо один від одного. Тому це буде, якщо це у вас якась вечірка, вечірня якась сукня гарна, то можна обрати також якісь хвилі будуть гарно, можна обрати якийсь пучок, який буде доповнювати ваш образ. Також, ну, треба врахувати ваші риси обличчя, ну, шия дуже грає, ну, якщо, ну, коротка, довга, якусь зачіску обрати, щоб це, ну, не підчеркнути або, наоборот, не підкреслити недоліки. Якщо це у вас буде брючний костюм, то можна обрати і високий рівний хвіст, і низький гладкий хвіст, можна обрати хвіст голлівудський, з голлівудською накруткою буде дуже гарно. Або якусь, ну, гладку таку зачіску, більш лаконічну.
Так, існує дуже багато різних зачісок, але вони ж можуть не всім підходити. От, наприклад, мені потрібно, щоб якщо я буду робити собі хвіст, то мені дуже потрібно, щоб це був об'єм <laughs> на моєму волоссі.
Да.
Тому тут ще треба враховувати особисті параметри обличчя.
Звісно.
Я знаю, що дівчата часто прикрашають свої зачіски аксесуарами. І зараз є актуальні якісь, мабуть, тренди. Я знаю, якісь там заколочки, бантики. Чи я, може, помиляюсь, <laughs> може, щось інше.
Завжди у нас є, да, зачіски, ми доповнюємо. Зараз вже незмінний тренд, уже не перший рік, це банти, стрічки, всі, ну, різноманітні банти, це дуже... І зараз вже пішов такий акцент на якісь такі маленькі, ну, якісь такі шпилічки, металеві, з перлами, ну, вони також актуальні. Зараз вже не в тренді якісь великі, об'ємні прикраси, а таке більш лаконічне, таке от. Ну, банти – це тренд.
Він ще залишився у цьому році, так?
Так, да, і банти, і стрічки, да, всі.
Так, стрічки бачила, навіть такі, навіть пов'язки бачу, дівчата часто одягають. І мені здається, що це буде, мабуть, найактуальніший тренд у 2025 році.
Так. Обручі такі всі, ну, тільки вже не такі не широкі, а вузенькі, такі різні. Зараз ще буде актуальний обруч, я теж планую, ну, зробити зачіску з ним, скоро покажу в своєму портфоліо. Обруч з сіточкою.
Угу, цікаво.
Дуже гарно, да, дуже гарно дивиться, ну, взагалі, дуже красиво.
І сітка, вона зараз актуальна навіть і в одязі.
Актуально. Так, да, перчатки, сіточка, прям вообще, да.
А от що робити, якщо волосся важке і неслухняне? Я знаю, що у багатьох, ну не у багатьох, але є дівчата, які кажуть, що зачіска на моїх волоссях не держиться взагалі. Що ви порекомендуєте або, може, на своїй практиці знаєте, як справитись з таким волоссям?
Зараз я таке також чую часто від своїх клієнток, що в мене нічого не тримається, все розвалюється. Ні, це неправда. Все можна зробити. Якщо у нас волосся густе, важке, таке, воно натуральне, воно таке гарне.
Натуральне волосся – це, мені здається, взагалі проблема для майстра навіть.
Да, воно дуже гарне, отак, ну, я кажу, ну, в носі, але для майстра це біда, тому що це найскладніше волосся, але зараз також є термозахисти, які ущільнюють волосся. Натуральне волосся, нам його треба максимально ущільнити, ну, зробити його більш пористим. Тому є і пінки муси зараз, і термозахист. Я обожнюю для локонів L'Oreal, він прям, ну, прям такий, прям таке волосся все, і воно все потім тримається. Ну, якщо волосся прям дуже важке, прям дуже там густе, то можна, ну, зробити якусь зачіску, якщо ви, ну, переживаєте, що воно там у вас, ну, не витримає локони. Хоча я робила локони, всіх все тримається вже.
Ну, буває таке, що ви бачите, що складне волосся, і воно не буде тримати зачіску, і ви можете відмовити свого клієнта від цієї зачіски.
Дивіться, зібрана зачіска, вона тримається завжди, тому що вона вся заколота, підколота, але є таке, що не кожна зачіска підходить під волосся. Якщо буває, показує дівчинка такий прям маленький пучечок, ну, весь такий, ну, з повітря, весь такий, ну, з локонів, і у дівчинки дуже довге волосся, ми розуміємо, що нього, ну, що в неї не буде цього маленького, легкого, ну, пучка. І, ну, я пояснюю, що саме так, ну, на ваше волосся у вас не буде. Буде у вас ось так, або можемо зробити трохи по-іншому. Але так, щоб я відмовляла клієнтки взагалі, що я з вами працювати не буду, такого ще не було. <laughs> Ні, ну, ми знаходимо компроміс і робимо. Ну, я пояснюю всі плюси і мінуси, як краще зробити.
Як краще підготувати волосся до зачіски? Мабуть, є якийсь метод.
Да, ми зазвичай миємо волосся з шампуню два рази. Якщо це у нас будуть локони, ми маски не наносимо, ми наносимо кондиціонер, добре його, ну, змиваємо і не наносимо ніякі не термозахист, не масла. Це вже сама, я вже по типу волосся, я вже це все наношу сама. Якщо у нас волосся сухе, пористе, і ми будемо робити якусь зібрану зачіску, то якусь, зволожуючу маску краще нанести.
Угу. Я знаю, що є дуже часте запитання до майстрів, коли краще помити волосся.
Я рекомендую мити з вечора, особливо,
Не в залежності від того, яка буде зачіска.
не в залежності, особливо, якщо це ранній підйом у дівчинки, якщо вона буде приїжджати на зачіску дуже рано, і особливо, якщо це періоди зимові, осінь, весна, коли в квартирах прохолодно, волосся сохне погано, потім приїжджають з вологим волоссям, то я рекомендую мити з вечора. Але бувають випадки, коли дівчата кажуть, що в них дуже жирніє волосся, що якщо вона помиє з вечора, вона і зранку воно вже буде жирне. В такому випадку вона його миє вранці.
Часто питають, коли помити волосся перед зачіскою, але ніколи, мені здається, немає запитань, коли змити все, що на твоєму волоссі після зачіски. І мені здається, що стайлінги, вони шкодять нашому волоссю, і варто після події змити це все зі свого волосся.
Краще так, тому що будь-який стайлінг, будь-який лак, я навіть бачу по своєму волоссю, що воно волосся підсушує. Да. Але мої клієнтки ходять з локонами по 2 і по 3 дні.
Ну, якщо це не часто, так, жінка або дівчина робить собі зачіску, а якщо це систематично, то мені здається, що краще поберегти своє волосся і одразу після події своєї заходу змити.
Да. Краще змивати. Так.
Чим ви надихаєтесь?
Надихаюся, як завжди, гарними дівчатами, гарними картинками з інтернету. І взагалі я надихаюсь дівчатами, їхньою красою. Я вже бачу дівчину, бачу їхній образ, одяг, я вже в голові бачу образ, макіяж і зачіску, яку б я б зробила би.
Як дізнаєтесь про тренди? Бо мені здається, що майстри з б'юті-індустрії – це перша людина, яка несе стиль та моду. І мені здається, що прислуховуються жінки до таких експертів.
Інтернет, звісно, дивлюсь, читаю всі статті в інтернеті. Всі у нас всі тренди йдуть з інтернету.
Ну, плюс, мені здається, на відомих стилістів підписані, на зіркових стилістів, і мені здається, що вони також можуть надихати майстрів.
Звісно, так. Так, звісно.
Угу. Я вам дуже дякую за цю цікаву розмову, пізнавальну розмову. І сподіваюся, що завдяки вашим порадам жінки будуть виглядати завжди гарно і з гарними зачісками.
Дякую. Я дуже рада, що ви мене запросили. Було дуже приємно. Надію, що була корисна.
Дякую вам.
Дякую вам, дякую.